Всім ніхао, і сьогодні я буду оцінювати ваші арти. Всього їх назбиралося около ста п'ятдесяти. Мені дуже приємно, що ви стараєтесь, оцінювати я їх буду по десятибальній шкалі. Ну що ж, давайте переходити до оцінок. Перший арт, який відкриє це відео моєї подруги Аліни, і цьому арту я ставлю дев'ять цілих п'ять десятих. Він дуже гарний. І зараз буде перший позінг. Я йому ставлю десять, він дуже гарний. Наступний арт від Даші я ставлю чотири, тому що вона просто взяла позінг і просто по краєчкам розмито. Ще один арт від Діани, я йому ставлю сім, він непоганий. Наступний арт від Маші, я йому ставлю вісім з десяти. Наступний арт від Аліни, я йому ставлю дев'ять. Наступний арт від Насті, я йому ставлю вісім цілих п'ять десятих. Знімаю бали, бо тут я схожа на дитинку. Наступний арт від Софії. Я не впевнена, що то вона, так як аккаунт видалений, але я йому ставлю дев'ять. Наступні відео від Мирослави, вони класні, прошу вас їх подивитися.
Вікторія, Vikusya, Віка, сяєш, як на небі зірка, усмішка твоя усіх чарує, хай щастя і любов світ.
Hello, good morning, my only baby. You look so beautiful just like this. Don't have to make up your body. Kau paling lengkap macam bidadari.
Наступний арт від Мії оцінюю на вісім, тому що я зелена. Ще один арт від Світлани ставлю йому вісім з десяти. Наступний арт від Єви я йому ставлю шість з десяти, бо тут просто накладені речі. Наступний арт від Ані оцінюю його на сім. Наступний арт від Насті, і я оцінюю його на сім цілих п'ять десятих з десяти. Наступний арт від Василини, я його оцінюю на вісім цілих п'ять десятих. Наступний арт від Саші, я його оцінюю на п'ять. Наступний арт від Дани, я його оцінюю на сім з десяти. Наступний позінг від Алі, оцінюю його на шість цілих п'ять десятих. І зараз буде від неї відео, прошу його подивитись.
Amor para después pedir, hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida.
Cuando estés perdido y no sepas dónde.
Наступний арт від Крістіни, оцінюю його на шість. Наступний арт від Мілани, оцінюю його на сім з десяти. Ще один арт від Алі, оцінюю його на вісім з десяти. Ще один арт від Каті, я його оцінюю на вісім цілих п'ять десятих з десяти. Наступний арт від Ані, оцінюю його на сім цілих п'ять десятих з десяти. Наступний арт від Даші, оцінюю його на сім з десяти. Наступний арт від Крістіни, і я його оцінюю на сім з десяти також. Наступний арт від Злати, і я його оцінюю на вісім. Наступний арт від Софії, оцінюю його на вісім. Арт від Dark Queen, і я оцінюю цей арт на сім цілих п'ять десятих. Наступний арт від Соні, оцінюю його на сім цілих з десяти. Наступний арт від Stars, оцінюю його на вісім. Наступний арт від когось, я не знаю, як той нік читати, і ім'я не знаю. Е, я арту ставлю дев'ять з десяти. Наступний арт від Оленки ставлю йому шість з десяти. Наступний арт від Кароліни ставлю сім з десяти. І вона зробила мені відео, можете...
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок, замивають дні випадівок. Як же все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, а пішло нарешті на горки.
Наступні арти від Софії всі приблизно оцінюю на вісім, так як тут не один. Наступний арт від Лен, ім'я, здається, Олена, оцінюю його на сім. Ще один малюнок від Каті, оцінюю його на вісім з десяти. Наступний арт теж від Каті, але вже іншої, і оцінюю я його на сім. Наступний арт від Сандри, оцінюю його на дев'ять. А наступний арт від її найкращої подруги Вероніки, і я його оцінюю на сім з десяти. Наступний арт від Алі, і я його теж оцінюю на сім з десяти. Наступний арт від Ніжна як хмаринка, і я оцінюю на десять. Мені дуже-дуже подобається. Наступний позінг від подушки, оцінюю його на дев'ять з десяти. Наступних два арти від Єми, і я їх оцінюю на вісім. Ще один арт від Каті, і оцінюю я його на вісім. Наступний арт від Насті, і оцінюю його на сім. А наступних два позінги від Котенята України я цим позінгам ставлю дев'ять. Наступний арт від Ніки, оцінюю його на шість. Наступний арт від Софи Суперстар, оцінюю його на шість цілих п'ять десятих. Наступний арт від Крістіни знову, і я його оцінюю на сім, бо тут неправильний мій нік. Наступний арт від Анни, оцінюю його на вісім. Наступний арт ще від одної Анни, і ставлю йому сім цілих п'ять десятих.
Ще один арт від панди Ангеліни ставлю арту сім. Арт від Марини ставлю йому вісім. Наступний арт від Саші ставлю сім цілих п'ять десятих. Наступний арт від Вафельки Артек ставлю йому десять. Наступний арт від Віки ставлю шість. Наступний арт від Олени ставлю йому десять. Ось ще один арт від Марини, я йому ставлю вісім. Ось позінг від Іванки ставлю йому дев'ять. Наступний арт, там, де арти і позінги, йому ставлю шість, так як там позінги не її, а арти можливо. Це від Софії. Ще один арт від Аліни ставлю йому вісім. Арт від Анастасії ставлю йому шість з десяти. Ще один арт від Крістіни ставлю йому сім. Наступний арт від Сітро ставлю йому вісім. Наступний арт від Єви ставлю йому вісім. Наступний арт від Злати, і я його оцінюю на сім. Наступ-, Наступний арт від Аліни ставлю йому теж сім. Наступні позінги від Софії ставлю сім по вісім балів. Наступні два арти і один позінг від Даші, їм я всім поставлю теж по вісім балів. І позінг від Віки ставлю теж вісім балів. Наступний позінг від Ірини ставлю йому вісім, арт від Ані ставлю вісім, арт від Злати ставлю теж вісім, а от арт від Нелі ставлю сім. І від Валерії також ставлю сім. Наступний арт від Лізуні ставлю йому чотири, про просто змальований позінг. Не знаю, я так теж вмію. Наступний арт від Злати ставлю йому вісім. Наступний арт від Насті ставлю вісім. Ще один арт від Ані ставлю йому дев'ять. Ще від одної Софії арт ставлю сім. Наступний арт від Вікторії ставлю йому шість. Наступний арт від Владислави ставлю арту чотири, бо на фото просто накладений фото. А фото навіть я робила. Наступний арт від Совки ставлю йому вісім. Арт від Ані і ставлю йому п'ять, бо накладені фото. Наступний арт від Совки ставлю сім. Наступних е, арти від Анастасії їх три. І їм всім ставлю сім. Наступний арт Владислави ставлю йому п'ять. Наступний арт від Вікторії ставлю йому сім. Ще один арт від Совки ставлю йому сім. Ще один арт від Владислави ставлю теж йому сім. Наступний арт від Софії ставлю дев'ять цілих п'ять десятих. Наступний арт від Каміли ставлю йому вісім. Наступний позінг від Ірішки ставлю вісім. І також арт від Вікторії ставлю теж вісім. Наступний арт від Лізи ставлю дев'ять. Ще арт від Владислави ставлю вісім. Ще арт від Анни ставлю дев'ять, бо мене ще ніхто не ліпив з пластиліну. Наступний арт від Софії ставлю йому сім. Наступний арт від Ані ставлю йому вісім. І арт від Совки теж ставлю вісім. Наступний арт від Brown Eye ставлю йому сім. Наступний арт від Лізи ставлю чотири.
Наступний арт від Ballroom ставлю вісім. Наступні арти від Кі я їм ставлю всім на сім балів. Наступний арт від Мартіша ставлю йому вісім. Ще один арт від Ірини ставлю йому вісім. Наступний арт від Юлі ставлю вісім. Від Лізи ставлю вісім. Арт від Софії ставлю вісім. І арт від Мартіші ставлю вісім. Наступний арт від Лізи ставлю йому сім. І також від Насті ставлю сім. І ще від одної Насті ставлю вісім. Всім дякую за перегляд і що передивились. Прошу не ображатися на оцінки, і я думаю, вони навіть високі. Всім дякую за перегляд, всім па-па!